20 січня не стало ще одного нашого захисника, білоцерківця Ігоря Яременка, який служив у лавах Збройних сил України у 305-му окремому батальйоні радіоелектронної боротьби. 23 січня білоцерківці прийшли віддати останню шану герою.
Молимося за упокоєння душі спочилого новопреставленого воїна і захисника України Ігоря і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Щодня війна забирає кращих синів і доньок України, щодня йде жорстока боротьба не на життя, а на смерть. Щодня наші захисники виборюють право на майбутнє для нас та наших дітей. Саме тому ми маємо щодня допомагати Збройним силам України, і саме через це жоден із військових не може бути забутим. Слава всім захисникам і захисницям українського народу, слава та вічна пам'ять Ігорю Яременку.